Добрий день, малята! Вас вітає музична зала дитячого садочку «Світлячок». Давайте привітаємо один одного новою вітальною піснею. Послухайте її. Треба всім нам привітатись, добрий день, посміхнутись і сказати добрий день, добрий день, добрий день, добрий день. Ось така віталочка. Давайте її вивчимо ще раз. Повторюйте за мною. Треба всім нам привітатись. Треба всім нам привітатись, добрий день. Посміхнутись і сказати. Посміхнутись і сказати добрий день, добрий день, добрий день, добрий день. А тепер давайте разом приготувалися. Треба всім нам привітатись, добрий день. Посміхнутись і сказати. Посміхнутись і сказати добрий день, добрий день, добрий день. Молодці! Малята, подивіться на картинку. Це духмяний пахучий хліб. Сьогодні наше заняття так і називається «Хліб усьому голова». Хліб завжди вважався головною стравою людей. Без нього не сідали за стіл і нині не сідають за стіл. В усі часи люди бачили у хлібі дар Божий і дуже цінували цей продукт, берегли його. На знак поваги до хліба почесних гостей завжди зустрічали з хлібом сіллю. Люди вважали, якщо в домі є хліб, то й голоду немає. Хліб і сьогодні посідає почесне місце в нашому домі. Чому кажуть, що без хліба немає обіду? Які страви ви споживаєте з хлібом? Чи замислювалися ви, звідки береться хліб? Про це нам розповість, розповість відео, де починається хліб.
Від зернинки до хлібинки. Як до нас приходить хліб. Перш ніж потрапити до нас на стіл, хліб проходить довгий шлях від поля до магазину. В нього вкладено багато клопіткої праці людей різних професій. Давайте подивимось, як це буває. Перш ніж посіяти зерно, землю треба зорати. Орють землю тракторами. Потім спеціальними машинами-сіялками сіють зерно в землю. Зерно проростає, і поля нагадують гарний зелений килим. Потім з'являються колоски, які ближче до осені достигають і вже потрібно збирати урожай. Збирають урожай спеціальними машинами-комбайнами. Зібране зерно відвозять на елеватори, де зерно просушують. Потім з елеватора зерно везуть до млина, там його перемелюють на борошно і у спеціальних машинах привозять на хлібзаводи і пекарні. На хлібзаводах і пекарнях випікають хліб. Випечений хліб у спеціальних машинах відвозять в магазини, де ми можемо його придбати. Ось такий великий шлях проходить зернинка, перш ніж стати хлібом. І так багато людей різних професій працюють над тим, щоб ми змогли купити хліб у магазині. Хліб здавна є символом добробуту, гостинності, хлібосульства. У хліб вкладено багато праці, тому потрібно бережно ставитися до хліба.
Цікаве відео ми з вами подивились, малята. А ще про хліб завжди складали пісні, загадки, скоромовки. Ось одна з них. Я печу, печу. Послухайте уважно. Я печу, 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 діткам всім по калачу, зверху маком притрушу, в піч гарячу посаджу. Давайте вивчимо слова. Я печу, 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 діткам всім по калачу, зверху маком притрушу, в піч гарячу посаджу. Давайте заспіваємо в повільному темпі спочатку, а потім в прискореному. Я печу, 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 діткам всім по калачу, зверху маком В піч гарячу посаджу. Добре. А тепер прискоримо. Я печу, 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 діткам всім поколочу, зверху маком притрушу, в піч гарячу посаджу. Я печу, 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 діткам всім поколочу, зверху маком притрушу, в піч гарячу посаджу. Молодці. А ми зерно сіяли. А ми зерно сіяли. Земельку чорною, свіжою. З'явилися перші росточки. З них повні гарні колосочки. До сонечка повернулись, сонечку усміхнулись, вітер колосочки хитає, до зерняток промовляє. Ви повні жовтороті, буде врожай хороший. З давніх давен хліб був у пошані. З хлібом пов'язано багато традицій. Народжується дитина, йдуть до неї з хлібом, щоб багата була. Виряджає мати сина в дорогу теж з хлібом. Гостей вітаємо з хлібом, з сіллю. На весіллі теж хліб має особливе значення. В нову хату заходять господарі із хлібом. Тому хліб потрібно берегти і шанувати. А зараз гра «Де починається хліб?» Малята, поміркуйте, де починається хліб? У тісті. Де починається тісто? У борошні. Де починається борошно? Так, у зерні. Де починається зерно? У землі. Де починається земля плодовита? У рученятах працьовитих. Люди, які вирощують хліб, вирощують хліб, називаються хліборобами. Це велика праця – вирощувати хліб. Честь і слава хліборобам! Косять, жнуть вони і сіють цілий рік, влітку, в літню пору, в час осінній і навесні. А зараз, наприкінці нашого музичного заняття, вас чекає нова пісня, яка називається «Булочко, булочка з маком». Послухайте її уважно, а я з вами попрощаюсь. До побачення! До побачення!
Бу-бу-бу-булочка з маком, сама смакота, бу-бу-бу-булочка з маком, пухка золота, бу-бу-бу-булочка з маком, ням-ням-ням-ням-ням, бу-бу нікому, нікому її не віддам. А у булки зверху тісто, мов покрите лаком. Хочу їсти, хочу їсти булочку із маком. Не чіпайте, не ховайте булочку гарненьку. Да-да-да-да-да-да, дайте нямочку смачненьку. Бу-бу-бу-булочка з маком, сама смакота, бу-бу-бу-булочка з маком, пухка золота, бу-бу-бу-булочка з маком, ням-ням-ням-ням-ням, бу-бу нікому, нікому її не віддам. Пахне булочка із маком, носику лоскоче, гарна булочка із маком, їли б навіть очі. А як хочеться смачного, то немає ради. Дайте булочку із маком, буду смакувати. Бу-бу-бу-булочка з маком, сама смакота, бу-бу-бу-булочка з маком, пухка золота, бу-бу-бу-булочка з маком, ням-ням-ням-ням-ням, бу-бу нікому, нікому її не віддам. А ми булочок із маком напечем багато, будем булочками з маком друзів пригощати. Бу-бу-бу-булочка з маком, сама смакота, бу-бу-бу-булочка з маком, пухка золота, бу-бу-бу-булочка з маком, ням-ням-ням-ням-ням, бу-бу нікому, нікому її не віддам.